двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року відзначаємо одинадцяту річницю Дня Гідності та Свободи. Ця дата присвячена подіям двох революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого.
Революція Гідності – це масовий громадський протест за тривалістю найбільший, найтриваліший у Східній Європі. Він тривав дев'яносто чотири дні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це наш перший переможний бій у російсько-українській війні. Власне, Небесна Сотня – це перші герої російсько-української війни.
Що для українців означає День Гідності та Свободи, дізнавалися у випадкових перехожих.
Я думаю, це патріотичний, патріотичне свято. А відзначати я його просто це мій прямий обов'язок. У мене син воює вже третій рік. Тому я тільки за патріотизм і в найпоглибленішому вигляді.
Ми живемо на Україні, зараз у нас така біда самым настоящим образом. Поэтому мы все только молимся Богу, щоб закончилось, і ми всі були свободні люди.
Я то не відзначаю, тому що вже древній дуже. А, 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 а по-друге, що це, це дуже хорошо, що нас хоч трохи щось від, відзначають.
Відзначаємо, мабуть, на календарі на даний момент. Я б не сказала, що ми зараз вільні. Мабуть, ми не дуже вільні, коли зараз літають, коли діти помирають, дорослі, коли діти без батьків ростуть, як от у нас двоє діток і тато воює. Так що ми не вільні поки що.
З нагоди Дня Гідності і Свободи в містах провели пам'ятні заходи. У Решетилівці поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.